Свого часу, в 2014 році, ОПОРА і Міжнародна фундація виборчих систем проводили серію зустрічей з Міністерством внутрішніх справ якраз для того, щоб напрацювати зміни до Кримінального кодексу, які посилювали відповідальність за виборчі злочини. МВС тоді стверджувало, що певні склади злочинів були недосконалими, тобто далеко не всі порушення чинного законодавства про вибори тягли відповідальність. Деякі злочини було складно розслідувати, ну і тому громадські організації, в тому числі ОПОРА і наша організація Міжнародна фундація виборчих систем, взяли активну участь в напрацюванні цих змін. Ну, до них не було особливих зауважень з боку Міністерства внутрішніх справ. Відповідний законопроект подали в Верховну Раду, прийняли його перед днем проведення виборів парламентських 2014 року. От, він був підписаний президентом, щоправда, незадовго, ну, буквально за декілька днів до дня голосування, але ми бачимо з тих даних, які презентували колеги, що по великому рахунку безкарність, яка була звичайною проблемою всіх виборів, в тому числі і за президентства Кучми, Ющенка і інших, вона все ще залишається актуальною, попри те, що були, ну, ніби як удосконалені положення Кримінального кодексу, встановлено відповідальність не лише за отримання, за роздачу гречки, точніше, але й за її отримання, ну і перекриті основні можливості для фальсифікаторів. Свого часу міністр внутрішніх справ рапортував про те, що, ну, про велику кількість порушених кримінальних справ, ви це бачили на слайдах, але, як бачимо, по великому рахунку вся ця діяльність Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів в цілому завершилась великим пшиком. Тобто певна частина, зрозуміло, справ ще не доведена до кінця, але ми можемо говорити про те, що великого прогресу в плані притягнення основних фальсифікаторів виборів до відповідальності не відбувається. Ну і це породжує ряд проблем. Тобто ми бачимо і на прикладі тих позачергових виборів, які зараз проводяться, і можна очікувати в ході наступних кампаній з місцевих виборів, що рівень фальсифікації особливо не зменшиться, зокрема тому, що ніхто по великому рахунку відповідальності за ці фальсифікації не веде. Це з одного боку. З іншого боку, ну, ці всі дані, вони переконливо свідчать про те, що реформа правоохоронних органів, про яку вже давно говорять і намагаються її реалізувати, вона є вкрай актуальною. Тобто тут проблема полягає не лише в роботі міліції чи прокуратури, але й судової системи, яка по великому рахунку всіх цих порушників звільняє від відповідальності під дуже часто надуманими причинами. Ну, на цьому, власне, я завершу. Хочу також сказати, що, безумовно, і Міжнародна фундація виборчих систем, і ОПОРА надалі працюватимуть над удосконаленням, ну, як самого законодавства про вибори, і ми це робили протягом тривалого часу. Один з законопроєктів писався якраз про місцеві вибори громадськістю. Ну і, звісно, моніторити застосування цих нових кримінальних санкцій під час поточної і наступних виборчих кампаній.